Брати козаки, шановне товариство, шановні українці. Слава нації! Смерть ворогам! Слава нації! Смерть ворогам! Слава нації! Смерть ворогам! Сьогодні, як вже раніше говорили, ми зібралися пом'янути наших славних пращурів, наших братів-козаків, славних отаманів Калнишевського, Костю Гордієнка, Івана Дмитровича Сірка, кожного козака від характерника до бідного Сиромахи, що пролили кров за нашу Україну, за нашу незалежність. Але пом'янути не сльозою, пом'янути їхні ратні подвиги, їхню бойову славу, яка привела нас до незалежності. Це їхньою кров'ю здобулась теперішня наша незалежність, яка, на жаль, досталася в руки не тим правителям, яким треба, але й ми винуваті в тому, що ми віддали свою владу. Зараз наші вороги хочуть забрати найцінніше, що у нас є. Ми вже сьогодні говорили про нашу землю. Вони хочуть забрати наш, нашу рідну мову. Чим відрізняємося ми від других? Не групою крові, не статурою. Мова об'єднує нас. Мова робить з нас націю. Це одне, що залишилось у нас. Заберуть мову, заберуть все, що у нас є. Тому, братці, козаки, сьогодні цей день, коли ми пам'ятаємо, поминаємо славу наших отців, ми повинні прийняти резолюцію, яку направити у електронну екран. І звернутися в землю сім'ї, інтернету наших побратимів. Не допустити, щоб наша мова стала другосторонньою. Якщо дадуть статус Україні, російській мові, другій Україні мові державній, наша мова помре. Тому що нашому, на жаль, лінивому народу якось не хочеться вчитись своєї мови. Цураються вони доки що нас і нашого рідного. Тому, брати козаки, ганьба тим, хто хоче забрати наше основне. Слава Україні! Героям слава! Слава нації! Смерть ворогам! Я бажаю, щоб наша об'єднана коаліція високо піднесла стяг нашої держави і забрала влади у наших ворогів.
Хто ще бажає слово сказати?
Якщо можна, я скажу два слова, тому що вже, вже я трошки Перше, ми в місті Дніпропетровську е, намагаємося і плануємо, і боремося за це, за те, щоб перейменувати вулицю Косіора, Падлюки, який привів до смерті більше ніж десять мільйонів українців, колективізацією, голодоморами, всякими арештами, всякими тортурами знищував українців. От. Хочемо перейменувати на ім'я славнозвісного нашого останнього кошового отамана Петра Калнишевського. І вважаємо, що це дуже важлива справа, і це буде перший крок удару завдати по цим залишкам комуністів і москалів, і всяких інших загарбників, які прийшли на нашу землю. От. І друге, що я хотів сказати, у вівторок п'ятого числа буде у п'ять голосування, у п'ять буде засідання про українську мову, тобто російську, цю імперську. Вона, в Росії вона рідна, вона добра, а для нас вона загарбницька, вона імперська. І за допомогою цієї мови вони знищують наш народ, він зросійщується і гине наша культура за допомогою російського телевізора, серіалів, які дивляться наші, ну, наші родичі, наші жінки, от, і особливо діти. От. І тому я вас закликаю, хто може, в кого є можливість, поїхати до Києва для того, щоб чинити спротив цим москам, московським загарбникам. От все, що я хотів сказати. Слава Україні!